Якщо у людському суспільстві складні стосунки, то в природі все влаштовано гармонійно. Та часом цю гармонію порушує втручання людини. Навіть спроба врятувати іншу істоту може призвести до небажаних наслідків.
Ця пригода сталася із нашим співробітником. По доброті душевній Славко став причиною пташиної трагедії.
Я йшов зранку на роботу, бачив совёнок возле дерева. Ну, стало жалко його, думаю, щас ще коти або собаки там в дворі у нас бігають, нападуть ще, з'їдять його бідно. Ну, взяв з собою на роботу, забрав. Думаю, а там рішимо колективом, що з ним робити. Ну, приніс на роботу. Вирішено було відправити його до зоопарку.
Наша знімальна група якраз вирушала на зйомки програми «Стежками Мауглі й Багіри», тож скористалася нагодою доставити совеня до нового місця проживання. Пернату знайду прийме відділ орнітології, але спочатку медогляд. Ти тут живенький, малюк. Живенький. Живенький. Нашу знахідку ми доправляємо до відділу ветеринарної медицини Миколаївського зоопарку. Перш ніж потрапити до нової оселі, маля місяць перебуватиме на карантині. Оглянувши потерпілого, фахівці дають коментар.
Нам в зоопарк принесли э, слетка ушастой совы. Ну, птичке, по, судя по оперению, месяц, не больше. Эту птичку нам надо будет, естественно, кормить вручную. В дальнейшем она постепенно, через недельку-вторую, надеемся, что будет питаться самостоятельно.
Птичка в хорошем состоянии, конечности целые, крылья целые, птичка жизнеспособна, но опять-таки в неволе мы полноценное содержание обеспечить не можем. Вне, на воле птица питается более естественно, мышами, ящерицами, грызунами, это естественное питание. Здесь больше будет курятина и говядина, это не совсем естественная еда, особенно для птенцов. Поэтому лучше, чтобы такое животное выросло обязательно в естественной среде, больше шансов на выживание, ну и на лучшее состояние.
Щороку до зоопарку приносять до п'ятнадцяти подібних знахідок. За декілька літніх днів цього сезону це вже третя. Намагаючись зробити добру справу, люди порушують гармонію природи.
Мы таким способом, подбирая птицу, ну, немножко свою фауну уменьшаем и популяцию этих сов. Если у вас есть большая возможность, пожалуйста, птенцов при виде, что она сидит где-то на земле или на низкой ветке, э, по возможности, еще раз повторяюсь, высадить повыше от земли, дабы собаки, бродячие и коты не травмировали птичку. Мы потом занимались их же лечением.
Потому что вокруг них э, летают родители.
Шановні друзі, знайшовши пташеня або інше звірятко, в першу чергу огляньте його. Якщо воно ціле і неушкоджене, не поспішайте забирати його із природного середовища. Інакше, по-перше, ви назавжди позбавляєте його волі, а по-друге, руйнуєте цілу родину. Галина Щерба, Руслан Іванов для телевізійних новин Миколаївщини.